Пару слів скажу про зарплату військовослужбовця, яка, для прикладу, становить в тилу 20 тисяч гривень. Давайте тих 20 тисяч гривень переведемо в євро. Зараз курс 43 гривні 77 копійок за євро, і того, виходить, військовий в тилу заробляє 456 євро за місяць. Тобто, тепер давайте поділимо на 30, і за один день, виходить, військовий заробляє 15 євро. 15 євро, для прикладу, в Європі заробляє за одну годину, не за день, а за одну годину, наприклад, людина, яка працює на роботі звичайним продавцем, тобто на роботі, яка не потребує ніякої там серйозної кваліфікації, для прикладу. А тепер для прикладу візьмемо зарплату військового на передовій, яка становить 120 тисяч гривень. Ну, але це дуже також суперечливе питання, тому що 120 тисяч нараховують тільки якщо ви були 30 днів суцільно на бойових, а так, то якщо людина була 15 днів на бойових, там виходить 60. Але нехай буде, візьмемо 120 тисяч, це вийде в євро десь 2750 євро плюс-мінус. 2750 євро за роботу, коли кожен день твоє життя і твоє здоров'я в шаленій небезпеці. 2700 євро також заробляє продавець в звичайному супермаркеті десь в Європі за 8 годин робочих, за 22 виходи. Ось таке, якісь такі порівняння. Всім, хто зараз в коментарях хоче написати, що у військового не зарплата, а грошове забезпечення, коли так, ви праві, але коли вам приходять гроші на карту, там в деталях платежу пише зарплата. Ось таке. Тому, в принципі, якось так. Виправлюсь, точніше, перше слово в деталях платежу пише зарплата, а там вже в кінці пише грошове забезпечення і за який місяць.